Поет Зеленої Буковини, поет, прозаїк, драматург, публіцист, байкар, невтомний працівник на ниві народної освіти, буковинський соловій, український письменник-романтик, передвісник українського національного відродження Буковини, найбільший поет Зеленої Буковини, Буковинський Кобзар. Юрій Федькович народився в родині небагатого шляхтича-службовця в містечку Сторонці-Путилові на Буковинській Гуцульщині. Початкову освіту здобув приватним способом в домашніх умовах. Навчався в Чернівецькій німецькій реальній школі. В 1872-73 запрошений до Львова, де працював редактором в видавництві «Просвіти». Пізніше був редактором газети «Буковина». Творчість. Першими друкованими творами Федьковича були «Німецька балада» і романтичне оповідання «Дер Регінатор». У 1859 році написав перший вірш українською мовою. В творчості Юрія Федьковича поєднував впливи західноєвропейського романтизму з буковинським фольклором.